Вітаю, друзі! В ефірі «Народний репортер». У цьому випуску покажемо чергові тендери міської ради на благоустрій та закупівлі із завищеними цінами. Антикорупційна організація Transparency International Ukraine закликає Дніпровську міську раду переглянути положення про місцеві ініціативи. Як під час негоди заливало вулиці Дніпра, як обвалюються фасади з центральних будинків у місті, та яка небезпека може чекати як на водіїв приватних авто, так і на пасажирів громадського транспорту, а також інші комунальні новини, які зафільмували мешканці міста протягом тижня. Новий сквер створюють на житловому масиві «Перемога» у дворі будинку номер 37 на проспекті Героїв. Облаштували все, що, на думку мерії, найважливіше у період війни для життєдіяльності міста. Доріжки, плитка, паркани, лави. Також встановили пісочницю. Згідно тендерної документації у системі «Прозоро» на благоустрій прибудинкової території за цією адресою витратили з бюджету міста майже 400 тисяч гривень. А тепер рекламують виконану роботу у соцмережах та сайтах. У телеграм-каналах люди скаржаться на такий благоустрій, мовляв, це не першочергові потреби. Краще спрямувати гроші на фронт, що у місті є інші критичні локації та комунальні проблеми. А також пишуть те, що найкраще піклування про дітей – це гарні закриті позиції фронту, а не квітнички з парканчиками. Мешканка Дніпра показала на відео, як комунальники замінюють каналізаційні труби на вулиці Васильківській, що у Чечелівському районі міста.
Васильковская, 43. 3 дня назад прошел ремонт, который делается. Это меняются трубы канализационные. Смотрите. Вот просто по факту. Разрыли пол улицы. Вот один гидрант, я сейчас могу его поднять, который сказали, что он им не нужен, они его просто не будут менять. Вот второй гидрант, который просто никто ничего не делает. Они делают видимость, что они меняют трубы, просто меняют трубы. Дальше, где они поперебивали старые трубы, где шла канализационная труба, никого вообще не парит. Начальство вот там и рулите все сами. Подождите, ребята, где мы живем? Тут прилетают ракеты, да хата просто разрушена сейчас. И у меня вот просто стоит на улице вот такая вот, смотрите, вот такое месиво. Просто вот такое месиво. Начальства нигде никого нету. Давайте, пожалуйста, хотите, делайте сами. Как вы считаете, это нормально или нет?
На вулиці Івана Акінфієва під мікроавтобусом «Опель» провалився асфальт. Там виникло масштабне провалля. Колесо машини повністю пішло під землю.
На проспекті Лесі Українки під час руху трамвай зійшов з рейок. Занесло передню частину вагону. Люди цілі. На вулиці Набережна Перемоги 118 прорвало трубу. Звідти ллє окріп. Навколо прориву справжня лазня. Вирішили опалювати вулицю ззовні, іронічно пишуть місцеві. На Запорізькому шосе у будинку номер 6 3 доби поспіль зберігалася аварійна ситуація з водою. Цитую жителів. Прорвало магістральну трубу. У підвал ллється вода. На гарячій лінії міської ради мешканці щодня залишали заяви. Дніпроводоканал відреагував лише один раз. Приїхали аварійники, покрутились півгодини біля під'їзду та поїхали. Проблему не вирішили. Блакитна мильна водичка потекла з-під крана в одному з будинків на Вернадського. Приймати душ або готувати з такою водою точно не варто. Причина забарвлення невідома, пишуть місцеві. Розвалюються балкони на проспекті Дмитра Яворницького неподалік перехрестя з вулицею Степана Бандери. Каміння падає на тротуарну частину, де завжди жвавий рух перехожих. І ще один обвал фасаду, який стався протягом тижня. Каміння полетіло знову на пішохідну зону з будинку номер 100 на проспекті Дмитра Яворницького. Жителі індустріального району помітили, як у тамтешнє озеро Котлован зливають забруднену воду. У вихідні Дніпро накрила злива та шквальний вітер, затоплені дороги, змитий асфальт, повалені дерева та обриви дротів. Дніпро виявився не готовим до погодних умов. Рятувальники Дніпропетровщини долучилися до ліквідації наслідків негоди. На Європейській площі під час шквального вітру повалило стовп. На щастя, перехожі залишилися неушкодженими. Під час дощу та вітру змило кабінку біовбиральні. Вона опинилася посеред проїжджої частини проспекту Богдана Хмельницького.
Серед масштабних повалів дерев на вулиці Ярослава Стецька велика тополя впала на автівку, сильно пошкодивши транспортний засіб. Затоплені дороги спостерігалися на різних вулицях. На відео, які зафільмували дніпряни, перехрестя вулиць Дніпросталівської та Осінньої, а також Старочумацької та Зразкової. Нещодавно комунальники закінчили ремонт дороги на Клочко, але після дощу тут утворилася величезна яма, в яку потрапило вже багато машин, пишуть місцеві мешканці. Колись і сюди дійде цивілізація. Так мешканці пишуть про ділянку дороги біля бульвару Слави 14 та 16, що на Перемозі 6. Чи впоралася дощоприймальна мережа та ливнівки по місту? Давайте подивимось відео від дніпрян з різних районів міста.
Пропоную проїхатися вулицями Дніпра, щоб скористуватися безкоштовними автомийками. Дуже зручно, економія.
Злива перетворила дороги Дніпра на ріки. Трамваї зупинилися, машини пливуть, а пішохідні доріжки злилися з проїжджою частиною. Залило так, що неможливо пройти на площі Соборній. Затопило і вулицю Ніла Армстронга, колишня Казакова. Залишається тільки на човні курсувати. Тож бачимо, що під час останньої негоди Дніпро традиційно перетворився на Венецію. У різних районах нашого міста заливало тротуари та дороги. Тож пересуватися не могли ані люди, ані машини, адже подекуди глибина калюж сягала капоту автівок. Попри заяви місцевої влади про ремонт ливнівок, дощоприймальна мережа у місті не впоралася з погодними умовами. Наприклад, у травні цього року на поточний ремонт зливового колектору по вулиці князя Володимира Великого на ділянці від будинку номер 7 до будинку 2Б та по вулиці Європейській від будинку 15 до 13А було виділено понад 45,5 мільйонів гривень. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Що про це кажуть мешканці Дніпра, ми запитали на вулицях обласного центру.
Ви знаєте, я сама не дніпрянка, і я можу вам сказати, що хазяїна в городі немає.
У нас маленький город Краматорськ, але там все робиться. От тільки люди сказали, що тут щось не так, все одразу справили. А тут, я так дивлюсь, що дома віками рушаться. Тут нікому просто нічого не треба.
Канализация, наверное, забита. Скорее всего. Проблемы есть. Их надо решать.
Мабуть, їх давно не лагодили або не покращували, тому що з часом все розсипається, ну, має таку властивість. Але на це, мабуть, або не виділяють, або не вважають потрібним. Шмідта, зараз Степана Бандери 25, 25А. Там дуже сильно побита дорога, там асфальту так кусками. Двір не ремонтувався дуже давно, ми збирали підписи, щоб там навести порядок, ну поки що ні, але там такий двір, що туди таксі не хочуть заїжджати.
Ні, нічого не зроблено взагалі. У нас взагалі не працює ніяке гідровідведення. Взагалі нічого. Ні колектори, ні зливні. Все листям або взагалі якимось мусором.
Злива була, вітер був, дерева валило, на машини падало. Аналогічно, як і в місті, все те саме було. Просто що я живу в приватному секторі, то у нас таких от саме річок, як в центрі, не було, наприклад. Бездоріжжя є таке, ну, пливе все. Це Краснопілля. Там майже на кожній вулиці немає доріг. Щодо того, щоб заасфальтувати вулицю, то давно вже питання піднімалося, але, як завжди, немає грошей в бюджеті.
У минулому випуску програми «Народний репортер» ми розповідали, що Дніпровська міська рада планує затвердити нове положення про розгляд місцевих ініціатив. Антикорупційна організація Transparency International Ukraine виявила в ньому низку ризиків, що ускладнюють залучення громади до прийняття рішень.
Міська рада має захищати інструменти місцевої демократії, а не обмежувати їх. Запропонований механізм виглядає як спроба штучно заблокувати використання інструментів місцевої демократії. Це висновок Transparency International Ukraine щодо планів міськради Дніпра. Умови положення можуть суттєво затягнути чи повністю заморозити можливості дніпрян подавати громадські ініціативи та брати участь у їхньому розгляді. Так, у документі визнана надмірна кількість осіб, які повинні бути в ініціативній групі, брати участь в голосуванні офлайн, а також ускладнена процедура подачі та погодження такої пропозиції.
Саме тому програма «Прозорі міста» Transparency International Ukraine закликає Дніпровську міську раду відкласти затвердження цього положення і допрацювати його, враховуючи інтереси громади. Ми продовжуємо. Робоча група «Прозорість та підзвітність» аналізує закупівлі. На обговорення виносять тендери, які викликають запитання. Там, де завищені ціни, сумнівний виконавець або є порушення у проведенні самих торгів.
Під час останнього зібрання групи винесли на обговорення кілька сумнівних тендерів, серед яких традиційно є закупівлі Дніпровської міської ради. А саме це закупівля матеріалів для ремонту рухомого складу електротранспорту Дніпра. Ціни виявилися вище ринкових, тож замовнику рекомендували переглянути угоду. У результаті зменшили суму майже на 108 тисяч гривень. Загалом, завдяки роботі групи «Прозорість та підзвітність» в області заощадили понад 840 мільйонів гривень. У суботу активісти руху «ГрошіНаЗСУ» вчергове зібралися біля стін мерії. Дніпряни виходять і продовжують вимагати гідного фінансування армії з бюджету міста, замість недоцільних закупівель та тендерів із завищеними цінами. Також активістка руху «ГрошіНаЗСУ» Карина Біляєва зібрала підписи дніпрян, аби подати ініціативу за проведення офлайн громадських слухань щодо проєкту бюджету міста Дніпра на 2025 рік. Громада вважає, що має право впливати на розподілення бюджету міста, в якому живе. Люди хочуть, аби в мерії дослухалися до вимог мешканців. Більше 300 підписів зібрано, тож активісти чекатимуть відповідь від мерії впродовж 30 днів. І наостанок красунь білочок вже у зимових шубках зустріли дніпряни у парку Шевченка. Пухнасті прибігають до людей, особливо якщо на них чекає щось смачненьке. Схоже, хвостаті вже не бояться підходити близько, пригощаються ласощами та позують у кадрі. Однак не слід забувати, що білка – це гризун, яка мешкає у дикій природі, тож будьте обережні. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Дякуємо за увагу та ваші звернення. Разом ми покращуємо рідне місто, привертаючи увагу влади до нагальних проблем. Надсилайте свої фото та відео у соцмережах телеканалу D1. Залишайте звернення на гарячій лінії або пишіть коментарі під випусками програми на YouTube-каналі. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!